Я, студент першого курсу Запорізького національного університету, перед моїми однокурсниками, викладачами і батьками урочисто присягаю бути відданим Україні.
Наполегливо й сумлінно вчитися, формувати в собі глибокі професійні якості.
Це студентська присяга, яку проголошує кожен першокурсник на вступі до вишу. Для святкування Дня знань на студмайданчику зібралися вступники з понад 10 факультетів та більш ніж 20 спеціальностей. Є й ті, хто вступив на навчання на базі коледжу.
Я вже вмію програмувати, але пишу зараз багато робіт по типу там новий підхід до розробки програмного забезпечення, веб-сайтів, розробка, навіть вже друкували. І тому ось планую, щоб мені здесь допомогли всім.
Нині Запорізький національний університет активно займається популяризацією цінностей української культури, а от викладацький склад бере участь у міжнародних проєктах та отримує досвід європейських та американських вишів. Зокрема, за програмою «Erasmus+» проходять зустрічі зі студентами європейських закладів освіти та обмін студентами. Така співпраця робить впізнаваним і Запоріжжя, додає ректор ЗНУ Микола Фролов.
У мене немає сумніву, що разом з вами, шановні студенти, ми все подолаємо для того, щоб наш університет і надалі йшов вперед разом з вами, разом з вашими знаннями, вашими надбаннями, як в науці, так і в житті, щоб розвивалось наше улюблене місто Запоріжжя, а головне, щоб ми разом всі відстояли нашу любиму Україну.
Підтримує запорізьке студентство і міська влада. Наразі у місті діє програма підтримки обдарованої молоді, стипендії за якою можуть отримати здобувачі освіти за наукові досягнення та суспільну активність. Участь у цій програмі щорічно беруть і студенти ЗНУ.
Якщо вони мають якісь здобутки або якісь перемоги на всеукраїнських олімпіадах, на всеукраїнських конкурсах і представляють наше місто гідно та достойно, то міська влада виплачує стипендії в різних розмірах, залежно від напрямку. Це різний розмір стипендії, але він систематичний і видається на один рік. Також ми дбаємо про перспективну молодь, та, що розвивається в напрямку науки, спорту, громадськості. Підтримуємо всіх і дуже тішимось, що ми можемо продовжувати це робити навіть в умовах воєнного стану.
Цьогоріч на перший курс Запорізького національного університету за ступенем бакалавр вступили понад 1000 студентів. Ще 1500 виявили бажання здобути освітній ступінь магістра. Вадим Сорвін, Анна Крамаренко, Олег Стригунов, телеканал МТМ.